Ми на запиленні соняшника в Київській області. Велетенське поле, велетенське. І воно складне, трапецевідне. Але замовник мій розуміє, він новатор. Радіус ефективного льоту бджоли дуже обмежений, і чим менше літає, чим ближче літає, тим вища врожайність. Тому мені дозволили, ми машиною проклали собі дорогу, просто накатали і розміщуємо математично по моїх методиках бджолосім'ї. Зробили першу виставку, далі йдуть інші поля, там по-іншому вставляємо, вони більш компактні. А далі от іде трапеція, я бачу, там є загроза, буде недоопилення, і їдемо туди, ще робимо проїзд і туди будемо розставляти обмежену кількість сімей, щоб оці зуб там брало. Ось таке воно є промислове запилення, і я, Денис, власник проєкту Пасіка Діонісія, запрошую аграріїв до співпраці, і буде супер нам в низький сезон, осінь, зима, якісно спланувати оці маневри, оці проходи, тому що, на жаль, нема освіти з промислового запилення, і Україна втрачає мільярди прибутку від недозапилення.